Ну і все. Я думаю, машина часу завершена. Можна починати мою подорож назад у часі. Вроді я все повторив так, як було. Ну, вроді, я не знаю, може, тут щось неправильно. По суті, по суті, мало би бути все правильно. О, блін, опять. О. Ніяк не можу привикнути до цієї машини часу. Так, що тут у нас? Що? Хто розбомбив тюрму? Що? Що з... Що з моїм убіжищем? О, блін. Що? Що це таке? Що тут сталося взагалі? О, ні, Джон! Джон! Добре. <laughs> Як так, Джонні? Ой, вибачай, я на тебе став случайно. Опа. О, та ти живий, ти вижив.
О, да, я вижив, я вижив. Заходи, заходи.
Що тут сталося?
Що, що, ти що, не бачиш? Сталася ядерна війна.
<coughs> Що? А це що таке?
Ну, знаєш, знаєш, коли припаси закінчилися на день так вісімдесятий, у нас було чотири лабі. Дві лабі з'їв я, дві лабі з'їв він. І після, після цього, знаєш, лаби ж закінчилися, і я, я, я з'їв, я з'їв його, да.
Ага. Ну добре, добре. Давай.
Стій, стій, ти куди? Лишися тут. Стій, я тобі розкажу про бункер останньої надії.
Опа. Про що, про що?
Бункер останньої надії. Ти що, про нього не чув?
Ні, я не чув про нього.
Кажуть, він був заритий десь у Москві під Крокусом, да, да, на місці тої самої бази Саддама Хусейна.
Ага.
Ну і там, там переховувалися виживші. Я не знаю, чи він цілий зараз чи ні, то можеш піти перевірити.
Добре, добре, я піду. Все, давай, удачі тобі, Джонні. Чи як тебе там? О боже, який він псих. Оу, блін, що з моїм тунелем сталося?
Що за звуки? О, боже. Да, видно. О, воу, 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 воу. О-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. О, видно, багато хто не успів втікти. Ну добре, можна вертатися. Так, мій ускоритель біля стіни ще працює. А, блін. Не успів я побачити то, як тут розгатили крокус ще більше. Жовта ленточка ціла лишилася, оце да. Як ти літаєш, урод? Опа, а що тут закопано взагалі? Опа, пісок? Що? Саддам Хусейн?